Колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про новий функціонал, який вийшов в se ranking. Називається він «Інсайти». І наразі ми знаходимося в проєктах. Бачимо, що тут у мене є проєкт влада рикова крапка ком, це мій особистий блог. І е, тут у мене додані там ключові слова, додано повністю налаштований проєкт, тобто і Search Console додано, і Google Analytics. І тут, е, ну, трохи згодом, якщо ви будете це робити, спочатку ви налаштуєте цей проєкт, і трохи згодом, це приблизно десь, ну, там, за тиждень, у вас з'явиться е, інформація, ось тут у вкладці, називається вона «Інсайти». І е, я вже працюю з цією вкладкою, вже оптимізувала е, декілька сторінок по нею, і зараз ми подивимось, що, яка, який, які тут є інсайти. Реально, це дуже реально крута е, фіча, яка є в seranking. По-перше, е, це канібалізація ключових слів, навіть вони дають інформацію, так, от, е, рекомендують, що потрібно зробити, щоб не було канібалізації ключових слів. Ми, ну, просто якщо ми подивимось на мій сайт, то у мене бачимо канібалізація по е, ключовому слову сі ар ем йде, і тут українська мова та російська мова, е, тому е, ну, я б не сказала, що це канібалізація. Тобто у мене тут дуже складно е, щось переналаштувати, але ми сьогодні подивимось, які є варіанти, як саме можна виправити по іншому проекту. Бо у мене тут, ну, неможливо майже виправити, ну, тобто у мене тут все налаштовано, там і мови налаштовані, і ось. Тому тут не дуже репрезентативно, але по іншому проєкту ми подивимося, як працює канібалізація ключових слів, як це можна, ну, реально класно використовувати. А зараз ми подивимось реально дуже класний звіт конкуренти, у яких був стрибок в топ десять. Ми знаємо, що Google весь час оновлює свої алгоритми, і нам потрібно слідкувати, як ці Core Update впливають на топ. Тому давайте подивимось, подивимось все і подивимось, ну, мене реально цікавить саме сторінки, які зі сто плюс потрапили одразу в топ десять. А, бачимо, що у мене є ось проєкт влада рикова крапка ком, у мене також є проєкт мавр крапка ю а, це а, сайт маркетингової агенції мавр, тобто це, ну, а, я керівник цієї агенції, так, і бачу, що ось сьогодні там з'явилася інформація, я сьогодні записую дванадцятого числа, і бачимо, що сьогодні у мене там сайт цей зі ста плюс там піднявся в топ десять і по декількох е, бачимо позиціях. І мені реально все ж таки цікавіше дивитися саме сто плюс, коли е, невідома сторінка якась е, стрибає одразу в топ. Тому для того, щоб реально репрезентативно подивитися все, всю цю інформацію, я обрала одне ключове слово, яке ми сьогодні дуже детально роздивимось.
І, і що ще мене цікавить? Мене, тобто, яким чином я обирала? По-перше, це сто плюс в топ десять, і, по-друге, це українська мова. Це, бо наразі моя географія просування – це лише Україна, тому ми дивимося лише ключові слова українською мовою. Я обрала тут, вони тут схожі, бачимо, що тут ес ем ем, ес ем ем, так, бачимо месенджер декілька разів. Ще раз кажу, я вже декілька сторінок оптимізувала, тому ну, не репрезентативно буду показувати. А є сторінка спеціально, яку я ще не оптимізувала, це ось є ключове слово, і називається воно «Знайти людину за прізвищем та ім'ям в Україні безкоштовно». Ось, і бачимо, що був стрибок зі сто плюс в топ десять. Я одразу відкрила цей, е, бачимо цю сторіночку, можна подивитися, і тут реально вже зрозуміло, що потрібно саме зробити для того, щоб оптимізувати мою сторінку. Я зараз свою сторінку покажу. Ось як виглядає моя сторінка. Зараз подивимось. І зараз покажу, що саме не так, що саме не так на моїй сторінці, але ми потім зробимо більш детальний аналіз. Ми бачимо, що тут YouControl крапка com крапка ua, тобто тут повністю вся стаття заточена на саме ось YouControl People, так? І, звісно, у мене немає такої інформації, взагалі дуже коротка стаття, бачимо, так, як знайти людину, і тут реклама YouControl People. А у мене, ну так, давайте е, самий верх подивимось. Взагалі, е, у мене, я про, про організації, тут бачимо, що є про людей, як знайти людину, а, є ось в бізнес-цілях, також що цікаве. Е, і тут бачимо, що людину за допомогою Control People. У мене взагалі такої інформації немає. Про бізнес у мене дуже там дуже коротенько про це написано. Бачите, ось два пункти. Ну, реально недороблена стаття. Ну, то есть, тобто вона ось травень двадцять першого року, я там періодично її оновлюю, але все ж таки так, вона досить таки стара. Тому її можна оновити, повністю контент оновити, додати інформацію про YouControl сюди і пере, ну, опублікувати свіжою датою і таким чином дати знати в Google, що вона оновилася, і так це буде весь, е, ну, там, зелений контент, новий зелений контент, який у мене є. Так, а, але для того, щоб ми реально дуже так репрезентативно ще раз подивилися, бо це очевидно, а інколи просто не очевидно, що саме, чому саме реально Google надав перевагу саме цій сторінці. Ми що зробимо? Ми зробимо детальний аналіз S E R P, тобто видачі, Це перший. Аналіз конкурентів, це другий звіт. І третій, якщо буде, це аналіз беклінків, тобто саме посилальної маси. Бачимо, що на цю сторінку нема ніяких беклінків, тому ну, ми аналіз цей не зможемо зробити. А, але це вже показує, що для того, щоб просунути мою сторінку, не обов'язково нарощувати масу посилань, бо, наприклад, цю, у цієї сторінки немає ніяких посилань, тому для моєї сторінки також не обов'язково її, їх закупати. Тому, ну, або якимось чином нарощувати, так? Тому поки що, ну, це відпадає звіт, тому у нас буде два звіти. Ми поки що обираємо, поки що обираємо лише одне ключове слово і починаємо аналіз. Він, бачимо, що тут є вже, так, бачимо, що я тут вже аналізувала чотири сторінки і оптимізувала їх. І зараз будемо оптимізувати ще одну сторінку. Таку, і е, трохи потрібно часу для того, щоб а, аналіз завершився. Далі, е, що у нас тут? Тут у нас є аналіз конкурентів. Тут ми що можемо подивитися? Ми можемо подивитися детальну інформацію по всім ключовим словам, які вони є. Бачимо, що е, я поки що по одному ключовому слову тут е, запустила, але можна ще додати додаткові ключові слова. А яким чином я використовую саме цей звіт? По-перше, мене не цікавлять прям всі. Бачимо, що є позиція сімдесят чотири, вона мені не потрібна. Мені цікавлять е, позиції, які топ десять. Тому ми можемо обрати е, позицію там один десять. Також подивимось частотність, щоб вона була вся не нульова. Так, є таке. І е, я зазвичай бачу, що у мене є функціонал додавання е, мікророзмітки еф а ка, е, тобто часто задавані питання або часті питання. І е, подивимось, бачимо, що можна зробити окремий блок, який так буде назвати, як знайти інформацію про людину, е, як знайти людину за прізвищем в Україні. І це, це просто додати, додати в е, часті питання в мікророзмітку. Як знайти людину. Тобто ми бачимо, що ми можемо це додатково додати цю інформацію. Ось. Е, і тобто ми зрозуміли, що можна додати якусь інформацію, і е, це додасть нам плотність ключових слів, ну, це буде там плюсом. Тобто цю інформацію я зазвичай ще додатково дивлюсь, щоб можна було е, цю, ці тексти потім додати, і потім я покажу результат, як це буде виглядати. І поки що повернемося, подивимося. Поки що не закінчилася перевірка, тому ми можемо е, поки що поставити на паузу відео, і я поки що підготую часті питання і подивимося, як, я, як це буде виглядати на сайті.
А, дивіться, завершився аналіз, і е, тепер натискаємо на ключове слово і можемо подивитися S E O-метрики, які впливають на топ. Е, тут буде приблизні, звісно, метрики, які аналізує сам se ranking. Бачимо, що це топ десять, що наш аналізуємо, аналізуємо посилання, воно знаходиться на дев'ятій позиції. Бачимо, що нуль посилань є зовнішніх. Бачимо, що навіть в, у всьому топі немає, окрім десятої позиції. А, бачимо прогнози, там, якість сторінки тощо, і кожну так сторінку ми зможемо додатково е, там, або зробити розбивку контенту, або зробити детальний аналіз, так, такий, як ми робили детальний аналіз по цій сторінці. Що ще цікаво, що тут можемо одразу подивитися сніпети, title, description, як воно виглядає. Бачимо, що тут є ще додатково дається дата публікації контенту, що також дуже важливо, і ми тому оновимо сторінку до сьогоднішньої дати, коли оновимо е, мою сторінку. Ось, і, е, ну, тобто тут ще багато часу потрібно провести для того, щоб зробити аналіз. А що ми ще можемо подивитися? Повертаємося до аналізу конкуренту. Тут ми дивилися оці ключові слова, ті, які в топі знаходяться. Але це не все, що ми можемо подивитися. Ми також можемо швиденько ще подивитися, які типу запитів є, інформаційні, навігаційні, наприклад. І можемо подивитися елементи в пошуку, які є. І один з елементів ми додаємо вже, те, що я сказала. Так, бачимо, що тут одне ключове слово, яке є в нашого конкурента, воно додане. Також ми бачимо, що є там по цим запитам, по деяким запитам, там нижня реклама, рейтинг. У мене є рейтинг на сайті, реклама, відео. Відео немає, тому це сто відсотків потрібно робити відео, додавати його на сторінку, і є картинки, також потрібно додати картинки нові на сторінку для того, щоб були, було більше шансів бути в топі. Що вже зроблено, поки був аналіз, я оновила трошки сторінку. У мене, бачите, старі світлини, картинки, тому їх потрібно буде видалити і додати нові, це сто відсотків, додати одне відео. І я що додала? Додала ось ці два абзаци, додала посилання на Your Control People, це для бізнесу, це для фізосіб. І що ще часті питання. Ось додала часті питання, і це ось еф а ка розмітку також додала, і тобто у нас буде ще й еф а ка розмітка.
Е, окрім тих, що я показувала ключових слів, ще я ось проаналізувала, там є е, такий запит, що таке пошук даних, також додала цю інформацію. Ось, е, тобто все одно, все одно цього недостатньо для того, щоб я могла сказати, що ця сторінка повністю а, перероблена і готова для топу. Е, бо мені не вистачає сто відсотків це відео, і мені не вистачає нових світлин, картинок. Я вже переопублікувала, щоб зберегти зміни на дванадцяте одинадцяте двадцять третього року, і тепер ставлю ще раз на паузу для того, щоб переробити світлини. Це багато часу не займе, і повернемося ще раз, коли я вже сто відсотків оновлю сторінку, подивимося, як вона для людей і для пошукових роботів буде виглядати. Так, дивимось, я змінила світлини. Бачимо, це світлина, яку я згенерувала завдяки чат джі пі ті, тобто це штучний інтелект мені зробив, тобто вона сто відсотків унікальна, ця картинка. Я її також на мініатюру додала, також тут змінила світлину, по Фейсбуку взагалі видалила, там непрезентативна світлина в мене. Також перевірила, щоб всі оці лінки віддавали двісті ок, щоб це була актуальна інформація. Повністю ще раз все раз вичитала, перевірила. І е, ще більш-менш е, мені ця сторінка тепер подобається. Е, Я ще не передивлялася метатеги, це також потрібно перевірити. І е, з-, немає поки що відео, якраз воно вийде, напевно, через тиждень десь про, на цю ж тематику, і це відео можна буде додати на цю сторінку. І таким чином, скажімо так, ця сторінка наразі оптимізована на вісімдесят відсотків, тобто я її оновила. В такому вигляді ок, вона буде існувати, все ок. Також подивимося, як вона виглядає, давайте, для людей, для пошукових систем. Що мені одразу не подобається, просто зараз побачила, що не структуровані дані, тобто отут у мене соцмережі, потім отут соцмережі, тобто трошки переробити структуру самої статті і буде все ок. Також е, можна додати додатково цю унікальну сторінку в Pinterest, е, це реально буде дуже корисно. Е, зараз розкажу, чому саме корисно. Повертаюсь в звіт з інсайтами і бачу якраз, чому я вирішила, що сто відсотків потрібно всі сторінки додавати в Pinterest. Це в топі видачі бачимо, що є Pinterest. Тобто це реально, ну, соцмережа, яку Google полюбляє і видає її в топ, і тому, ну, дуже дивно буде не користуватися цим. Тобто якраз з цього звіту з інсайтами також а, ну, дізналася цю інформацію, так, що Pinterest також в Україні з Гео Україна також актуальний, бачимо ось, ось, а, тому треба сто відсотків ще додавати е, і в Pinterest. Тому я додам ще додатково цю сторінку, цю світлину в свій Pinterest. Якраз це буде якраз додаткове зовнішнє посилання, яке буде там в соцмережах. Так, бачимо, що в мене є можливість зберегти маркетинг та реклама, все зберегла в Pinterest, все. А тепер, які ж висновки основні? Це класний інструмент. І е, бачимо, що е, просто перевіримо, так, що ми це все зробили. Наразі я не можу вам результати показати цієї оптимізації, але я можу наразі показати результати оптимізації старої сторінки, яку я вже казала. Я оптимізувала ось цю сторінку під запит месенджери, тобто це дуже частотне ключове слово, бачимо месенджери. Е, другого числа я це робила, і ми подивимося. Ось, дивимося, є ключове слово месенджери. Ми дивимося з другого числа, бачимо, що мій сайт був на восьмій позиції. Восьма, п'ята, сьома, шоста, і бачимо друга десятого числа і десятого, дванадцятого, тринадцятого числа вже на першому місці по запиту месенджери. Другого ще раз числа, кажу, я оптимізувала цю сторінку і бачу, що на сьогодні вона вже на першій позиції, на першому місці. Таким же чином, як ми сьогодні оптимізували сторінку, як знайти людину за адресою електронної пошти, таким же чином я оптимізувала свою сторінку про месенджери і бачу результат, реальний результат. Була на восьмій позиції, стала на першій позиції. Ну, це супер, це круто. Це реально класний е, функціонал, який вони додали, і можна круто оптимізувати свої сторінки і ну, там, отримувати додатковий е, трафік. І щодо канібалізації, останнє, що хочу сказати, я перейшла в інший проєкт мавр крапка ю а. Зараз я не в інсайтах знаходжусь, а просто в позиціях, бо в інсайтах ще не додали, вони згодом додають цю інформацію, тобто бачимо, що ось тут у мене проблемна сторінка є, яким чином я бачу, що тут в ю ар ел є проблемна сторінка. Там в інсайтах ми подивимося, там головна сторінка, ось весь час, а тут також дуже цікаво, що канібалізація у мене йде чи головна, чи сторінка ФАК. Ну це дуже дивно, це реально з цим потрібно щось робити для того, щоб під запит агенції інтернет-просування сто відсотків була головна сторінка, а не сторінка ФАК. Ну, там, скоріш за все, проблема з внутрішньою перелінковкою, потрібно структуру трошки змінювати. Ось, і таким же чином, ось у мене ще одна проблема, така дуже показова є, що є а, марк, е, маркетинговий консалтинг, так, і послуги. І давайте перейдемо і подивимося ці дві сторінки. Там також очевидно, зрозуміло, чому йде канібалізація, що, що з цим потрібно робити. Просто Бачимо, що ось ключове слово таке, да, послуги в інтернет-маркетинзі, і ми бачимо, чомусь ця сторінка канібалізує з цією сторінкою. Чому? Тут просто очевидно, що потрібно зробити. Бачимо, що title, ось, ось ключове слово в тайтлі. Ну і, звісно, тут ключове слово в тайтлі. А тут навіть е, його немає. А це погано, що його немає. Ось. Тому реально очевидне рішення, що тут потрібно сто відсотків перероблювати метатеги, а, і додатково ще потім дивитися, що можна ще змінити для того, щоб не було канібалізації ключових слів по цим сторінкам. Ось, е, тому функціонал просто мега крутий, користуйтеся і просто е, завдяки цьому функціоналу можна дуже швидко потрапити просто в топ один, просто аналізуючи своїх конкурентів. Якщо будуть питання, з радістю відповім. Дякую.